Якщо ви плануєте робити ремонт в старому будинку, якщо це стара дерев'яна хата і ви хочете робити це віддалено, обов'язково подивіться це відео, адже я поділюсь своїм власним досвідом і розповім, скільки ж обійшовся мені ремонт та скільки ще потрібно грошей, щоб його нарешті завершити.
Привіт! Мене звати Тарас Ковальчук. Я придбав ділянку в Карпатах та відновлюю стару дерев'яну хатину, яка вже почала занепадати, але так хочеться її зберегти та дати їй нове життя.
Коли ви робите будівництво, всі кажуть, треба множити на 2. І тут вийшло абсолютно так. Куди ж я подів, закопав, впихнув тисяч доларів за цей період, там навіть трошки більше виходить. І на самому початку майстри казали: друже, можливо, тобі варто цю хату розібрати і побудувати нову. Власне, я пішов складнішим шляхом, я вирішив її зберегти, дати їй нове життя і при цьому в тому числі порахувати, а скільки ж коштуватиме мені відновлення і якою все-таки вона стане з всіма тими вкладеннями в неї. На реальному прикладі показуватиму, що скільки коштувало, скільки я потратив за цей рік та які мої думки, власне, в порівнянні ремонту старого будинку та побудови нового на цьому ж місці. Передусім, давайте подумаємо, які були ввідні дані. Тобто це вже був будинок з адресою, з технічною документацією, з технічними паперами, і я вже міг податися на підключення світла. З мінусів: хата в поганому стані, немає світла, вода на території – це добре, але вона не в хаті. І багато різних моментів, які довелося вирішувати, так би мовити, по дорозі. І ще один великий мінус: я живу фактично <laughs> за 500 кілометрів від місця, де я запланував робити ремонт. Це відео передусім про те, чи варто взагалі починати ремонт старої будівлі і які кошти витрачаються та на що саме у такому варіанті. Тобто в моєму випадку це невеликий будинок, всього-навсього 6 на 4 метра, тобто 24 квадрата. І при цій невеличкій площі все рівно витрати в кінці кінців виходять досить високі, які саме я зараз вам розповім. Хочу заакцентувати, що я хочу розповісти саме про віддалене будівництво, а не про те, коли ти живеш на ділянці, наприклад, в вагончику чи в хатині і збоку будуєшся, тому що це трошки різні речі. То від першого моменту, коли вона була придбана, донині було здійснено 13, уявляєте, поїздок, причому різними способами, і потягами, і якимись там блаблакарами, перекладними, і кожна така поїздка, вона, відповідно, потребує певних фінансових затрат, але найбільше в цьому випадку напрягає те, що кожен раз, коли ти приїхав, треба все дістати, розкластися, почати щось робити, а потім це все скласти і поїхати додому. Тобто ви тратите час на те, щоб це все, на всю цю логістику. Тобто це дуже, дуже багато тягне ресурсів.
Дистанційний ремонт – це організація і підготовка, логістика, а також безпосередня робота, коли ти приїхав. І дуже часто, коли ти приїхав, ти ще маєш наперед подумати про те, щоб домовитись з майстрами наперед, бо зазвичай сьогодні на завтра ніхто не працює. І навіть на післязавтра не працює, а працює там за тиждень, треба домовлятись, за місяць, з різними майстрами дуже-дуже по-різному. Можу вам показати таку таблицю, плюс-мінус, яка саме по поїздках. Я її розділив на кілька таких важливих блоків по тому, які вкладення були. Тобто дорога – це, наприклад, витрати на бензин, на пальне або на квитки на потяг, будівельний магазин, тобто різні комплектуючі, це там від шурупів, саморізів до якихось мембран, цементу і так далі. Дерево, я мав на увазі пиломатеріали, а також сайдінг, вагонка, підлога. Харчування, тут я мав на увазі не те, що я рахував лише своє харчування, а й те, що я маю забезпечити майстрів. Так, в цьому регіоні, в Карпатах, в основному майстри приходять на цілий день, і ви маєте забезпечити як мінімум їх обідом або вечерею. Принаймні, це завжди проговорюється наперед. І так само, якщо до тебе приїхали, наприклад, волонтери чи це толока, зрозуміло, що було б приємно, якби ви погодували тих людей, які приїхали вам допомагати. Буває таке, що треба комусь занести могорич, з кимось домовитись, якийсь коньячок, ще щось. І це все насправді тягне кошти, просто ви про це не думаєте перед тим, як починаєте будівництво. Доставка. В доставку я мав на увазі доставку саме кіньми. Від того, що на ділянку я не можу заїхати безпосередньо, мені дуже часто доводилось перегружати якісь елементи на коні і завозити той самий ліс, ті самі вікна, ще щось кіньми. І це все тягне. І відповідно в цій таблиці я в кінці перевів все в долари, як ви і просили, хоча мені насправді легше оперувати в гривнях, адже ми живемо в Україні. Отже, друзі, цікаво, що на даний момент <laughs> все будівництво потягнуло у мене орієнтовно 8800 доларів. Це якщо не враховувати ще вартість електроінструменту, який я купував, а також вартість дизайн-проекту, архітектурного проекту всієї ділянки, генплану того, що в мене колись буде в майбутньому. Тобто навіть така штука в мене є. Я не знаю, наразі можна це не рахувати у витрати на сам безпосередньо будинок, але можна рахувати у загальні витрати будівництва, адже я так розумію, що є умовно конкретні витрати по ремонту, а є витрати, я їх назву інфраструктурні. Ви можете ознайомитися з таблицею, я її ось тут показую перед вами на екрані, а також зроблю в кінці Відео посилання на ці таблиці, на які надам вам доступ, і ви зможете з ними більш детально знайомитись. Підсумував по вертикалі ось ці витрати, наприклад, дорога. За ці 13 разів, що я їздив, в мене потягнуло цілих 26 950 гривень, тобто практично 700 доларів. Фактично за цих 700 доларів, якби я там жив, я міг би купити якісь будматеріали і самотужки щось робити. Приміром, якщо взяти ціну роботи, яка складає 1800 доларів за цих більше як рік, то це доволі великий відсоток, фактично половина від вартості оплати роботи різним майстрам. Доставка кіньми, здавалося б, що там, да, один раз 400 гривень, другий 500, колись 700, колись 600, але все разом натікало на 8800 гривень, і це вже 226 доларів. І робота майстрам, як і казав, 1800 доларів, це сюди входять дуже багато різних, іноді дуже дрібненьких видів робіт, іноді більших, але це все <laughs> додається. Для того, щоб зрозуміти, куди ж я подів, закопав, впихнув 9 тисяч доларів за цей період, там навіть трошки більше виходить, то давайте розглянемо з вами ось таку таблицю, де я поділив всі види робіт на такі логічні блоки, можна сказати, по видах. Так? Отже, машина каменя ЗІЛ коштував 8 тисяч гривень разом з доставкою. Доставка цього всього кіньми, добра і підвалин, і каменів коштувала в сумі 3300 гривень. Пісок, цемент – це найдешевша стаття витрат 2000 гривень. Робота по підвалинам, по їх заміні, по копанню, по всьому на світі, по перестінках коштувала 7200. Мурування фундамента, до речі, коштує десь в районі 350-400 гривень за погонний метр, і в сумі мені обійшлась в 7500. І різні розхідники – це ще десь 2500. Тобто в сумі 34 300 гривень, це 900 доларів. Це, що я називаю інфраструктурні витрати, це електрика. Я замовив 20 кВт з розрахунку на майбутнє, на майбутні будиночки, майстерню і так далі. І це 40 896 гривень і ще окрема комісія в районі 400 гривень. Ось. І ти такий думаєш, ну окей, я плачу 40 тисяч за електрику, і от в мене вже є електрика. Але коли всі роблять ремонт і планують, завжди кажуть, треба множити на 2. Чи коли ви робите будівництво, треба множити на 2. І тут вийшло абсолютно так.
Ще, крім цього, потрібно було зібрати щиток, тобто купити всі комплектуючі, зубри, сам щиток, власне, а також лічильник. Це ще 11 тисяч 30 гривень. Потрібно було зробити монтаж щитка, тобто зібрати щиток, зробити заземлення та замовити екскаватор, який має прорити траншею від стовпа до будинку. Це іще 9694 гривні. Також кабель, який ми закладали від опори до будинку в землю, це десь 40 метрів, здається, кабеля було, а також комплектуючі, мається на увазі, це всі ті провода, які були розкинуті по будинку. І хочу сказати, що на цьому ще не все, тому що ще треба буде робити другий поверх, а також розводити проводку вже безпосередньо в прибудові. І окремо з самого початку, коли ще були тимчасові умови приєднання, мені довелось замовляти проект, тоді така була процедура. 8850 гривень, ці кошти я просто, можна сказати, їх викинув, адже коли змінили закони, повернули назад нормальні людські закони, цю суму я міг би вже не платити. Таким чином, з 40 тисяч, ну там умовно 41 тисячі гривень, <laughs> в мене вийшло цілих 81 тисяча 178 гривень. То ось така от кругленька сума. Я вважаю, що справедливо цю суму можна додавати вже, власне, не до ремонту, а до вартості придбання землі. Тобто, якщо ви зекономили на землі, коли ви купували, тому що, наприклад, там немає електрики, ви купуєте дешевше, ви маєте розуміти, що електрика вам все рівно вилізе. І вона вилізе або там в 2000 доларів, або в 1000 доларів, або, можливо, в 5000 доларів, залежно від того, де знаходяться ваші електричні стовпи. І в моєму випадку це було окей, адже стовпи були в межах 300 метрів, а саме 200 метрів. Я хотів погратись, зараз не знаю, навряд чи я грався б так би ще раз. Тобто я купив склопакет, який комусь не підійшов, тобто він був в нормальних розмірів, він підходив мені по розмірах, і замовив до нього дерев'яну раму. Ось, і таким чином такий великий панорамний склопакет, отой телевізор, вікно з кімнати, вийшло в сумі 4500 рама, 1200 склопакет, 1000 десь комплектуючі, і ви можете додати, порахувати. Тобто я досить недорого його склав, ну плюс доставка і все, все різне. Також, якщо говорити про двері, в мене були такі зелені, стрьомні двері, як в хлів, але <laughs> ну і вони досить сильно пропускали, бо знизу була ось така щілина. Двері вхідні мені обійшлися орієнтовно в 9 тисяч гривень, це разом з усім тим, що в них входить.
І також сюди входили дерев'яні вікна. Реставрація дверей, які зараз мають колір фуксія, так, тобто ці двері такого шаленого кольору. Реставрація обійшлась 2600 гривень, а також фарбу я купив і заплатив за неї десь 1200 гривень. Тобто разом, якщо взяти оці роботи по дверях і вікнах, мені обійшлись майже в 20 тисяч гривень або в 500 доларів. Опалення. Те, що наразі гріє хатку, це камін. Мені вдалося придбати в міжсезоння класний дуже камін, він мені дуже подобається. Це талькомагнезитовий камін, класно тримає, це камінопіч, десь 4-6 годин він тримає, в залежності від того, чим ви палите і як. І таким чином за камін я заплатив 7200, за його відновлення там треба було підварити 400 гривень. Коли почались перші блекаути, люди купували собі сендвіч-труби, впихали їх як попало в будинки, а потім продавали, бо розуміли, що вони їм там не підходять, або вони вже не будуть користуватись, бо от зараз вже весна. Таким чином я придбав беушні труби на димохід, ще купив до них нових. Ось розгрузочну платформу потрібно було зробити, також якби кронштейн, а також прохід через стіну, це відповідно спеціальні матеріали на утеплення, ну і на ізоляцію. І таким чином камін та димохід мені обійшовся в 16 590 гривень, тобто 430 доларів. І наступний, друзі, етап – це дах. Якби це одні з останніх видів робіт, які потягнули ледь не найбільше бюджету за всі ці часи. Зараз я розповім про них, але хочу ще зробити таку маленьку вставочку. Я тут, до речі, сижу в футболці Поміжгір, вона кльова, на спині у мене там є спеціальний принт ось такий. От, і я залишу під відео посилання на ці футболки, якщо ви хочете підтримати проект або просто проявити свою якби участь, співпереживання, ви можете замовити такі футболки, вони вже є в наявності, і таким чином підтримати проект. А також я виготовив подарунок для тих всіх, хто замовить таку футболку. Ось такі красиві репродукції з хатинкою Поміжгір, тут Поміжгір або дякую, що підтримуєш україномовний YouTube. Тобто я всім, хто придбає таку футболку, додаю, а також всім спонсорам каналу, всім, хто використовує цю опцію, я хочу розіслати від себе ось такі листівочки, але для того, щоб вам їх розіслати, треба якось з вами зв'язатися. Тому напишіть мені, будь ласка, в інстаграм в особисті повідомлення, посилання на інстаграм я лишу під відео, і я вам обов'язково розішлю такі листівки.
Пиломатеріали, вони досить потягнули грошей, це десь порядка 12 тисяч гривень, це і дах, і плюс оці всі фронтони зашити, і в прибудову. От. А також якби роботи по даху, це десь порядка 11 тисяч гривень по підготовці. Ну і досить багато різних дрібних моментів, які я не буду перераховувати, вони є в таблиці. А тепер, якщо говорити знову ж таки, коли ти плануєш ремонт, треба все множити на 2. Отже, увага, якщо говорити суто про бляху, клік-фальц, яку я замовляв, то вартість 48 квадратів бляхи на мій дах складала порядка 25 тисяч гривень, 24 990. А якщо додати всі ті вітрові, прилягання, коньок, карнізні рейки, ущільнювачі і так далі, і ринви, труби, а також сніговловлювачі, це потягнуло ще 30 тисяч гривень, уявіть. Тобто бляха коштувала 25 і все решту ще 30. Вартість клікфальця і всього цього добра, що навісилось на дах, це 53 тисячі гривень. А загальний кошторис по даху з роботами, по встановленню і так далі, мені обійшовся в 98 555 гривень. Ось, якщо додати до цього ще фарбування фронтонів, я думаю, що тут якраз вже ми підтягуємося до цифри 100 тисяч, і це 2530 доларів. Це реально немало. Окремо в цій таблиці я також відзначив інструмент. Це, власне, той інструмент, який купував я, це мотокоса, це шурупокрут, батареї. Але є ще інструмент, який я, наприклад, купував і дарував своєму батькові, або він купував, то ми користуємося якби на двох цим інструментом. Тобто я його додаю, адже без нього я б не зробив ті чи інші види робіт. Якщо ви робите ремонт власними силами, звичайно, інструмент – це теж велика стаття витрат. Проєкт генплану майбутніх будиночків 400 доларів, це так дуже по дружбі мені зробили, а також трансфери 700 доларів. Тобто, якщо додати в цій таблиці всі ці ключові моменти: електрика, фундамент, вікно, дах, камін, інструмент та трансфери, у нас виходить 7848 доларів. А так я нарахував 9 там, з копійками, 9400. І якщо взяти 9400 і 7800, то ще десь поміж оцих рядків, поміж оцих всіх дрібних видів робіт, там, наприклад, тераса, туалет, копання ями, ще якісь моменти, потратилось ще, по суті, десь по 1500. Якщо не записувати всі ці шурупи, якісь там плівки, якісь там т, краники, вам здається, ну да, я там потратив небагато, але всі ці додаткові дрібні елементи, вони Ну, вони прибавляються. І треба не забувати, що моя робота теж коштує грошей. Я маю на увазі, що якщо взяти мене, моїх друзів, які приїжджали, там батько, і якщо просто порахувати роботу кожного з нас, там умовно 1000 гривень за день, як там різноробочий робить або майстер, і помножити, ну, умовно, 13 заїздів, беремо 13, множимо на 2 дні, що я там був, наприклад, і множимо на 1000 гривень. Вже виходить 26 тисяч гривень, це більше як 500 доларів. Ну, але в цілому, я думаю, що треба десь додавати добру тисячу, а то й півтори. Це, власне, ну, ті роботи, за які я не платив. Тепер, якщо порівняти, то щоб побудувати новий будинок на 24 квадрати або на 30 квадратів, вже з прибудовою в мене якби більше буде, треба десь рахувати від 600 доларів за квадрат. Тобто це 6 на 30, наприклад, 18 тисяч доларів, це по-любому вам обійдеться новобудова. Але до цієї суми додається ще вартість підготовки фундамента. Сюди все рівно вам доведеться робити ще септик, вам прийдеться тягнути електрику. Ось, і ці 2000 додається сюди. Тому це вже 20 з електрикою, а з всіма цими додатковими елементами це буде, ну, тисяч 25. Тобто 25 тисяч, і на даний момент у мене, наприклад, ну, 9. Тобто виходить десь в півтора рази різниця. Але тепер беремо другий момент – це наповнення. Тобто, як ви зробите інтер'єр. У мене це глина і побілка. Тобто, ну, це коштує недорого. Так? Якщо ви захочете обшивати все вагонкою, плиткою або якимось крутим сайдингом, це ще потягне кошти, ну, по-любому. Ось. І тепер друге питання. Якщо ви будуєте новий будинок, чи захочете ви будувати його таким маленьким? Ви по-любому захочете більше, тобто там хоча б 40 квадратів, 50, ще захочете терасу, а це теж кошти. Звичайно, новий будинок – це новий будинок, а не старий, тут нема питань з цим, тут ніхто не сперечається. Тому, друзі, цікаво порівняти все-таки ось ремонт старої будівлі і побудову нової. Як ви вважаєте, є в цьому сенс, чи ви все-таки за будівництво нового будинку, незважаючи ні на що? Також апелюючи до того, що це досить складно, особливо дистанційно керувати будівництвом, ви маєте розуміти, що якщо ви будуєте з нуля, вам потрібно наймати бригаду, яка буде робити, наприклад, під ключ, і тоді у вас буде менше різних факапів, у вас буде в кого запитати, ви зможете там підписати договір, наприклад, і по договору потім пройтись, якщо щось не так. Але ви будете переплачувати за це, вам потрібно буде забезпечити цю бригаду десь жити, тобто вам прийдеться купити вагончик, привезти або взяти в оренду, завести його на територію. От, і тому це все теж такі моменти в кошторис вони точно ляжуть.
От. А я пішов таким шляхом, що я все-таки вирішив реконструювати цей будинок. Я не думав, що це зайде так далеко, чесно. Я не думав, що я буду прям міняти дах, там прямо аж так все буде змінюватись. Але коли він завершиться, і навіть от коли я відразу приїжджав сюди, навіть коли підлога була проломана, в мене все-таки були стіни і дах над головою. І навіть взимку я міг робити ті чи інші види робіт. Ось, і це все-таки крутіше, ніж коли в тебе просто голе поле. Друзі, дуже цікаво, чи було це відео для вас корисне, інформативне, чи хто-небудь з вас записував аж так детально всі види витрат, чи це <laughs> все-таки лякає і краще цього не знати. От, або знати наперед і думати, чи ви хочете такий шлях, чи інший. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи, можливо, хтось з вас відновлював там батьківську хату, дідову хату, хату, яку ви придбали, вирішили відновити, яка була площа та скільки коштів це з'їло, які види робіт найбільш затратні. Ну, наприклад, там дах, фундамент, ще щось. Буде дуже, дуже цікаво. І також цікаво, чи почали б ви ще раз цей шлях, якби знали наперед, скільки коштів у вас на це піде. Дуже цікава ваша думка. Звичайно, якщо говорити про конкретну ділянку, то вибір цього місця, він був передусім визначений самою ділянкою, її розміщенням, де вона відносно там асфальту і інших міст. От, і, власне, ділянка — це була причина купівлі цього будинку, а не будинок був причиною купівлі цього місця. Тобто, ну, з цього це треба розуміти. Могло бути таке, що тут взагалі не було б цього будинку, і тоді я думав би, купувати чи не купувати, бо не було б тоді адреси, було б багато моментів, які потрібно зробити. От, але на даний момент я дуже хочу, щоб цей будинок і ділянка, вони були в такій гармонії. Тобто будинок пасував до ділянки, він нікуди не зникав, не дівався, він залишився, він став краще. От, і, власне, він дасть поштовх для розвитку далі цього місця. Скільки ж дійсно потрібно коштів, щоб завершити нарешті цей ремонт. Ось, і я зробив таку приблизно ще одну таблицю по тому, що мені потрібно ще зробити, приблизно прикинув по цінах. І, чесно, я розстроївся, <laughs> тому що треба ще дофіга грошей. Але дорога, якби вже частина дороги пройдена, вже видно десь ось там оті просвіти в кінці лісу, і це круто. Ще раз хочу сказати про те, що я розповідаю про свій варіант. В моєму варіанті, доволі непоганому, як для Карпат, асфальт знаходиться всього в 300 метрах від діляночки, і незважаючи на те, що треба робити перегруз на коні, це все-таки плюс-мінус реально. А на джипі можна заїхати прямо під хату, як показали <laughs> хлопці електрики.
Тому до чого я це веду, друзі? Якщо ви купили ділянку десь дуже високо в горах, на висоті 900 метрів над рівнем моря, чи, наприклад, вище, або до вас веде дуже погана кам'яна дорога, то всі матеріали вам доведеться возити зілами або спеціальною технікою, а це просто шалені кошти до логістики, особливо якщо ви будуєтесь з нуля. Які ще потрібні роботи? Каналізація. Друзі, ще багато моментів можна дописати в цю таблицю. Наприклад, я щойно згадав про тачку, яку дуже треба мати на ділянці, побудова паркана, який може потягнути дуже велику кількість коштів, залежно від того, яким він буде. Бетонозмішувачка, адже якщо робити паркан або будь-які інші тераси чи види робіт, рано чи пізно потрібно буде заливати великі кількості бетону і мішати це ручками не хочеться, особливо тоді, коли є вода і електрика. Швиденько це все накидав, я впевнений, що сюди ще додавляться шурупи, скоби, різні там, можливо, навіть інструмент. І сюди треба ще додати відсотків 20 до цього, що я тут нарахував. І так, якщо підбити чисто вертикально, тут виходить 6 тисяч доларів. Тобто, якщо говорити, що я потратив уже 9 і це ще 6, тобто ця хатка мені обійдеться десь в 15 тисяч доларів. Ну, під ключ, з електрикою класною, з каналізацією, до якої можна буде підключити новий будинок інший, з водою, яку можна завести теж в новий будинок. Тобто, в принципі, я вважаю, що 15 тисяч це загалом хороший результат. І якщо відняти саме інфраструктурні витрати, тобто вода, каналізація і світло, я думаю, це десь порядка 4 тисяч доларів, то сума в 11 тисяч доларів за ремонт будинку – це доволі адекватна ціна. Якщо поділити на квадратні метри, а це всього, ну, вже з новим приміщенням 30 квадратів, то такий ремонт коштує десь 300-400 доларів за квадрат. І добре думайте, чи вам цікава ця історія з ремонтом, чи все-таки краще будувати з нуля, якщо у вас є зразу ось така пачка грошей. Адже щоб почати будуватися, треба, ну, хоча б 80% мати уже, щоб не було як в більшості випадків. Стоїть коробка, ні вікон, ні дверей, всередині нічого немає, і вона стоїть там 10 років і починає занепадати. Я так не хотів. От, хтось сказав би, можливо, взагалі якийсь крейзі чувак там їздить кожен місяць, типу, в Карпати, щось там по камінчику носить, возить і щось там будує. Бачите, з цього вийшов YouTube, і ніхто навіть не сподівався <laughs> про це. Я насправді про це навіть не думав. І наразі нас 20 тисяч, вже майже 21 тисяча підписників. І дякую всім, хто залишається з каналом, і дякую, хто підтримував всі ці Ну, всі ці місяці. Навіть були моменти, коли прям було дуже якось, ну, морально напряжно. І хатинка Поміжгір, вона насправді дуже відволікає від, ну, всього негативу. І, до речі, хотілося б ще раз сказати дякую ЗСУ та всім силам оборони, всім волонтерам, всім, хто за те, що, незважаючи на війну, ми маємо змогу жити далі, і цивільні можуть займатися своїми справами. Це величезне діло. Тому я вважаю, що без цього просто ніяк. Тому, друзі, якщо ви маєте змогу, треба підтримувати, донатити і допомагати нашим воїнам. До речі, на днях я виставляв в Інстаграм збір на обслуговування пікапа для брата моєї дружини, який зовсім скоро поїде на схід, вкотре. От, і буквально за 2 дні ми назбирали майже всю необхідну суму. Я не знаю, на момент виходу відео, швидше за все, що цей збір буде вже закритий. Я впевнений, що є дуже багато потреб зараз в ЗСУ. Сподіваюся, що ви теж долучаєтесь. Друзі, сподіваюся, це відео було корисне. Дякую всім, хто підтримує канал. Дякую за увагу. Пригода триває. Гарного дня всім і мирного неба.